В 2023 році з метою збільшення продуктивності, зменшення шуму на робочому місці, а також зменшенню енергоспоживання, я вирішив перейти з великого десктопа на маленький міні-комп'ютер. І саме тоді за 220 баксів на AliExpress я придбав Morefine M600 на процесорі Ryzen 5 6600H. І за 2 роки користування цією машиною можу сказати, що я на 99% нею задоволений. Має вбудований Wi-Fi адаптер з підтримкою Wifi 6. Є Type-C-шний порт з USB 4 та швидкістю 40 Гбіт на секунду, і також через цей Type-C-шний порт можна передавати відеозображення. І також на подібних продуктивних машинках вже давно використовуються подвійні Ethernet-порти швидкістю по 2,5 Гбіта на секунду. Але в 2025 році я вирішив зробити апгрейд свого міні-комп'ютера. Апгрейди робляться дуже просто. Один міні-комп'ютер замінюється на другий міні-комп'ютер. Тож сьогоднішня розмова буде про GMKtec K8 Plus. І цим комп'ютером я користуюсь майже місяць. А він також підтримує Wi-Fi 6, є два швидких Type-C порти з можливістю передачі відеозображення, має порт OCulink для підключення зовнішніх графічних адаптерів та має два порти Ethernet по 2,5 Гбіта на секунду. Але спочатку я дивився на GMKtec K12 на процесорі Ryzen 7 H255. І на сьогоднішній день можу сказати, що можна було купувати і K12. Плюсом у K12 є те, що можна розмістити всередині три NVMe накопичувачі. Він також має два порти Type-C з USB 4 і має порт OCulink. Єдине, що процесор H255 приблизно на 5% повільніший, ніж 8845HS. Мої підписники неодноразово мені скидали це посилання на Reddit про процесор H255. Тут дуже популярний коментатор пише, що 255 це такий собі дефективний 260 з відключеними NPU нейронним прискорювачем, і що компанія AMD цей процесор не підтримує і про нього офіційно не заявляє. Але якщо почитати не дуже популярних коментарів, то виявляється, цей процесор AMD підтримує. Але він є лише на китайському вебсайті AMD, і в нього дійсно відключений нейронний процесор. Цей процесор призначено для китайського ринку. Тому я вирішив придбати міні-комп'ютер на AMD Ryzen 7 8845HS, бо в нього є нейронний прискорювач і продуктивність у нього до 16 трильйонів операцій в секунду. Але, на жаль, як виявилось, на сьогоднішній день жоден софт не підтримує саме ці нейронні прискорювачі. Але на вересень 2025 року ситуація така, що підтримку нейронних прискорювачів за допомогою AMD ROCm можна лише отримати на iMAX 300 процесорах та на i300. І прикро те, що це процесори на сьогодні досить дорогі і не кожен може собі їх дозволити. За GMKtec K8 Plus без оперативної пам'яті та накопичувача в 2025 році я віддав 320 доларів. В ньому вже використовується процесор на архітектурі Zen 4.
Процесор тут продуктивніший, має 8 ядер, і за тестом CPU Benchmark він видає приблизно 28,5 тисяч одиниць. Є підтримка оперативної пам'яті DDR5 5600, і максимально в цей міні-ПК можна всунути 128 ГБ оперативної пам'яті, хоча на сайті виробника написано 96 ГБ. Є два швидкі Type-C порти, через які можна передавати і відеозображення, і дані швидкістю до 40 Гбіт на секунду. І також додатково в ньому є порт OCulink, і до нього можна підключати зовнішні графічні адаптери. Однією з причин купівлі саме цього міні-комп'ютера було також те, що в процесорі є дуже сильна вбудована графіка Radeon 780M. Має 12 обчислювальних блоків і може використовувати до 16 ГБ оперативної пам'яті у якості буфера. І вміє виводити відео в 8К 60 Гц. А ще у нього для охолодження оперативної пам'яті та накопичувачів є окремий вентилятор. І ось вам перша проблема, про яку обов'язково потрібно розповісти. Якщо ви будете використовувати цей міні-ПК з одягненою кришкою, то вентилятор буде видавати неприємний звук. А от якщо кришку зняти, то вентилятор працює досить тихенько. Я так розумію, що це проблема глобальна, і кожен з цією проблемою справляється по-різному, дехто встановлює навіть 120-мм вентилятори. А хтось друкує ось такі кришки для того, щоб нормально повітря засмоктувалось і щоб штатний вентилятор не видавав неприємних звуків. Є також моделі для кріплення цього міні-ПК під столом, і я дивлюся на цю модельку і думаю, що, мабуть, потрібно її роздрукувати і засунути свій міні-ПК під стіл. Хоча у цього міні-комп'ютера є VESA кріплення, його можна розміщувати не тільки під столом чи на столі, його можна закріпити за монітором. Як портативний варіант міні-комп'ютери я не розглядаю, якщо вам потрібна портативність, зверніть увагу свою на ноутбуки. Друга глобальна проблема у цього міні-комп'ютера – це проблеми з Wi-Fi адаптером. Чомусь GMKtec використали Wi-Fi адаптер від Intel AX200, і у мене з ним були колосальні проблеми. Bluetooth повністю відвалювався. Тобто сам Bluetooth адаптер відпадав і не хотів працювати, видавав дивну помилку, що нема живлення, проблема з живленням. Я навіть знайшов останні версії драйверів для Wi-Fi та Bluetooth, але це аж ніяк не допомагало ситуації. Wi-Fi в будь-який момент могла втратити зв'язок з роутером. Начебто пишуть, що це залежить також і від навантаження, чим більше навантаження, тим частіше таке може бути, але більш за все, що проблема дещо в іншому. Якщо ви користуєтесь браузером чи, наприклад, дивитесь щось на YouTube, то ви цього не помітите. Але якщо ви використовуєте якийсь серверно-залежний софт, то очікуйте на те, що будете бачити ось таке повідомлення – втрата зв'язку. В інтернетах пишуть, що проблема з Wi-Fi антенами, що вони надто близько до корпусу і металевий корпус не дає нормально працювати. Тож я пішов на експеримент і взяв антени від іншого міні-комп'ютера. І дійсно проблема щезла, з зовнішніми антенами цей Wi-Fi адаптер працює без проблем. І зв'язок не переривається, і Bluetooth не пропадає.
Але потім в своїх експериментах я пішов дещо далі, я взяв Wi-Fi адаптер з Morefine M600. Він зроблений на медіатековському чіпі MT7921, теж підтримка Wi-Fi 6 є, замінив AX200 і штатними антенами проблем немає, працює все чудово, і Bluetooth працює, і Wi-Fi працює. Тож більш за все, що проблема все-таки в AX200, а не в антенах. На AliExpress я замовив собі MT7925, тут же є підтримка Wifi 7 і беру я його лише для тестів, а не для того, щоб замінити AX200. Хоча на деякий час я його поставлю і подивлюсь, як це все буде працювати. Я обов'язково під описом під відео, як тільки цей адаптер приїде і я його протестую, я обов'язково напишу результати, наскільки все працює і чи працює все добре з штатними антенами. А тепер ближче до самого K8 Plus. На передній панелі кнопка ввімкнення та джек 3,5 мм для аудіо входу та виходу. Є два порти USB-I, тут протокол USB 3.1 Gen 2, тобто швидкість передачі даних до 10 Гбіт на секунду. Type-C-шний порт передає дані швидкістю USB 4 40 Гбіт на секунду, є підтримка альтернативний DisplayPort, тобто він може передавати відеозображення в 4К 60 Гц. І також через цей порт можна заряджати з потужністю до 15 Вт, тут є Power Delivery 15 Вт. До порта OCulink підходять PCI Express 4.0 4 лінії, і він може передавати дані швидкістю 64 Гбіта на секунду. Саме цей порт використовується для підключення зовнішніх графічних адаптерів, але цей міні-ПК має досить швидкий графічний адаптер AMD Radeon 780M, і зовнішній графічний адаптер я поки що тут не планую використовувати. На зворотній панелі є два порти USB-I з протоколом USB 2.0. Є порти DisplayPort та HDMI порт, які можуть передавати зображення 8К 60 Гц. Традиційно в подібних міні-комп'ютерах давно вже ставлять два порти Ethernet по 2,5 Гбіта на секунду. І тут знайшовся другий Type-C-шний порт з швидкістю USB 4 40 Гбіт на секунду з підтримкою відео ALT-DP. І тут теж є Power Delivery 15 Вт. Є вхід живлення 19 вольт, і зазвичай на подібних міні-комп'ютерах використовуються зовнішні блоки живлення. Зверніть увагу на решітку внизу, через неї виводиться тепле повітря. І бажано ставити міні-комп'ютер так, щоб нічого не заважало виводити тепле повітря з міні-комп'ютера, бо він буде елементарно перегріватись. В комплектації є VESA кріплення, є HDMI шнурок і є блок живлення 19 вольт 120 Вт. І блок живлення тут має досить невеликі габарити. Для того, щоб розібрати міні-ПК, спочатку потрібно відкрутити верхню пластикову кришку, вона відкручується ліворуч. На самій кришці є інструкція, що куди крутити. Далі відкручується кришка з вентиляторами, тут 4 гвинти, розкрутити теж не є проблемою. Всередині Wi-Fi адаптер AX200, є два місця під NVMe накопичувачі 2280. До кожного накопичувача підходить по 4 лінії PCI Express 4.0, тобто максимальна швидкість передачі даних складає приблизно біля 7 ГБ на секунду. Два місця під оперативну пам'ять SODIMM DDR5 5600. І продавець написав, що Kingston Fury Impact краще не використовувати, що краще використовувати або Crucial, або Hynix, або Samsung.
І бажано оперативну пам'ять сюди ставити CL46. CL40 не використовуйте, тому що CL40 деякі комп'ютери можуть некоректно працювати. Для того, щоб дістати систему охолодження, потрібно розкрутити ще 4 гвинти. Тут доведеться скористатись глибокою викруткою. І після цього нижня кришка просто знімається, і ви отримаєте доступ до системи охолодження. Щодо охолодження цього міні-ПК, в мене є плани на деякі експерименти, тож я спочатку проведу експерименти і навіть зроблю на цю тему окреме відео. І міняти термопасту з заводу сенсу немає, тому що стрес-тести цей міні-ПК витримує без проблем. Ще потрібно звернути увагу на те, що вентилятор досить близько знаходиться до NVMe накопичувачів. І великий радіатор ви туди аж ніяк не поставите, 3-мм без проблем. До мене їде 6-мм радіатор, я також спробую, чи поміститься, чи не поміститься, якщо поміститься, читайте опис під відео. До речі, як виявилось, в мене стоїть Windows 11 22 версії 22 року, і ця вінда не бачить NPU взагалі, тобто вона пише, що це невідомий девайс. Менеджер задач взагалі не бачив нейронного прискорювача. Тож довелося швиденько проапгрейдитись до 24-ї версії. До речі, вже є 25-та версія, поставив, наче поки що працює. І ось як тільки вінда до 24-ї версії оновилась, NPU побачився, але наголошу на те, що до цих пір жоден софт з цим NPU не працює. На цій самій платформі побудовано ще кілька міні-комп'ютерів інших виробників, наприклад, GEM 12. А вони мають схожі біоси, тільки назви в біосах відрізняються. В GFX Configuration можна змінювати об'єм оперативної пам'яті під відеоадаптер від 1 ГБ до 16 ГБ. Багато цікавих налаштувань знаходяться в AMD CBS. Наприклад, в CPU Common Options можна змінювати продуктивність процесора. Є можливість відключити Turbo Boost, нагадую, що цей процесор в Turbo Boost розганяється до 5,1 ГГц. Також цей процесор вже підтримує інструкції AVX 512. В UMC Common Options можна змінити деякі налаштування оперативної пам'яті. І ці налаштування добре працюють в автоматичному режимі. Але якщо у вас є бажання, то можна спробувати змінити Memory Target Speed. FCH Common Options знайшовся AC Power Loss Options, тобто ще один варіант налаштування у випадку, якщо буде живлення втрачено, а потім відновлено. В SMU Common Options можна обмежити споживання процесора від 15 Вт до 54 Вт. Якщо вам це не потрібно, якщо ви не плануєте використовувати десь, наприклад, у якості сервера цей міні-комп'ютер, то залиште на авто. В SMU Common Options також можна відрегулювати термоконтроль, наприклад, вказати температуру, при якій процесор почне тротлити. Можна задати мінімальну, середню та високу температуру і прив'язати до цієї температури швидкість вентилятора. Наприклад, при температурі в 30 градусів швидкість вентилятора буде приблизно 50%.
В розширених налаштуваннях є також пункт «Монітор заліза». І тут вже є окремі налаштування для вентилятора процесора і для вентилятора системної плати. І ось тут вимикання вентилятора можна підняти приблизно до 30-35 градусів, а запуск вентилятора можна підняти до 40-45 градусів. І при таких налаштуваннях в режимі сну системний вентилятор буде вимикатись. Щодо швидкості оперативної пам'яті, то в режимі читання вона показала біля 60 ГБ на секунду, а в режимі запису біля 82 ГБ на секунду. Хоча повинна була теж показати приблизно біля 60 ГБ на секунду. Тест накопичувача я проводив на своєму робочому Kingston, він має PCI Express 4.0 4 лінії, і він показав щось біля 7 ГБ при послідовному читанні, і це типова швидкість для подібного накопичувача і для подібної материнської плати. Cinebench 2024 в багатоядерному тесті видав 945 одиниць. Для порівняння додав тест 12-ядерного HX 370, це сучасні і дорожчі процесори. Вони побудовані вже на архітектурі Zen 5 і HX 370 в цьому тесті показав 1229 одиниць. 3D Mark в тесті Steel Nomad Lite показав 2727 одиниць та 20 FPS. Radeon 780M – це досить швидкий графічний адаптер. І цей адаптер справляється з великою кількістю ігор, але Full HD. Для 4К доведеться придбати зовнішній графічний адаптер. Для порівняння зробив цей тест на попередньому комп'ютері 1398 одиниць і всього-навсього 10 FPS. На жаль, на моєму попередньому комп'ютері дуже слабенький графічний адаптер, але при цьому більшість ігор він тягне на середніх налаштуваннях. Geekbench 6 в одноядерному тесті видав 2621 одиницю, в багатоядерному 13297. Графічний адаптер 31,5 тисяч одиниць в OpenCL тесті та 36 тисяч одиниць в Vulkan тесті. А тепер саме, мабуть, головний тест – це тест на стабільність системи, і робиться він з допомогою AIDA 64, дається максимальне навантаження на процесор протягом деякого часу. І якщо процесор не тротлить, тобто він не пропускає такти, то це означає, що система охолодження міні-комп'ютера справляється. І от за перші 4 хвилини температура піднялась до 86 градусів, і так вона трималась цілу годину в приміщенні 23 градуса Цельсія. Потім я дороблював цей тест, і я побачив, що максимальна температура була 87 градусів, не вище. Але я дуже скептично відношусь до подібних тестів. По-перше, ви не будете використовувати свої міні-комп'ютери постійно при 100% завантаженні. По-друге, ці тести робляться лише для того, щоб перевірити, чи справляється система охолодження, чи не справляється. Якщо не справляється, то потрібно розбиратись, в чому проблема, зазвичай це проблема в термопасті.
Деякі коментатори мені неодноразово писали, що 86 градусів – це дуже велика температура і процесор так довго не проживе при такій температурі. Але ж кажу вам, ви не будете використовувати свій міні-комп'ютер завжди на 100% завантаженні. І давайте вам покажу ще дещо. При старті гри World of Tanks температура процесора короткостроково піднялась до 93 градусів. А вже під час самої гри температура не перевищувала 90 градусів жодного разу. При цьому процесор був завантажений відсотків на 40, графічне ядро завантажено на 100%. І споживання процесором складало біля 65 Вт. А от в повсякденних задачах температура процесора значно менша, і навантаження на процесор і споживання теж значно менші. При користуванні браузером температура процесора біля 50 градусів, а споживання від 15 до 25 Вт. При перегляді відео з YouTube споживання падає до 15 Вт, а температура падає нижче 50 градусів. При максимальному завантаженні Wi-Fi температура процесора ще нижче падає і процесор теж не навантажується. До речі, Wi-Fi адаптер AX200 показав швидкість 1400 Мбіт на секунду. При тестуванні Ethernet-порту споживання процесора піднялось до 45 Вт, а температура піднялась до 65 градусів. Для тестування традиційно скористаюсь World of Tanks. Роздільна здатність Full HD, ультраналаштування і 45-50 FPS. І такої кількості FPS цілком вистачає для того, щоб комфортно себе почувати в подібних іграх. Тож цей комп'ютер можна купувати не тільки для обробки відео, графіки чи, наприклад, навчання, його можна також купувати для ігр, малому, наприклад, ну або собі. І також у вас завжди є порт OCulink, до якого можна під'єднати зовнішній графічний адаптер. Щодо споживання цього міні-комп'ютера, то якщо ви будете на ньому гратись, то ви побачите споживання до 107 Вт. Це без монітора, це лише споживання міні-комп'ютера. Але якщо ви будете користуватись браузером, користуватись офісом, то ви побачите споживання від 35 Вт, і саме мінімальне споживання це десь біля 16-14 Вт. Якщо ви переведете міні-ПК в сон, то він при цьому буде споживати 7-6 Вт. Редагування відео за допомогою Adobe Premiere – це приблизно від 35 до 70 Вт. Запис звуку через OBS Studio – це приблизно 35-50 Вт електроенергії. Ну що ж, буду підводити підсумок і завершувати відео. Деякі недоліки, наприклад, з Wi-Fi та шумом вентилятора тут є. Але при цьому процесор продуктивний, графічний адаптер теж не відстає від процесора. І на цьому комп'ютері я вже зробив кілька відео. Зручно, швидко, комфортно. І на цьому точно все. Якщо ви теж власник GMKtec K8 Plus, то чекаю від вас враження від роботи цього комп'ютера в коментарях.
Щодо використання софта штучним інтелектом типу ComfyUI або ж Ollama, то, наприклад, є ComfyUI з Люда, яка може використовувати AMD Radeon 780M. Ollama – це такий менеджер LLM моделей, теж можна запустити на інтегрованому GPU Radeon 780M під Linux. І те саме можна спробувати зробити під Windows 11. Зараз за допомогою програми Amuse та моделі DreamShaper XL спробую згенерувати ось таку картинку. Промпт є, негативний промпт також є. У Amuse плюс в тому, що це безкоштовна програма. Звісно, онлайн-генератори з цією задачею можуть справитись краще, але щоб натренувати промпт чи тестувати промпт, то можна скористатись Amuse. Тут є пакетна обробка і можна, наприклад, змінювати кількість кроків при генерації картинки. Я вибрав від 0 до 60 кроків для генерації одної картинки, 0, 1, 2, 3, 4 і 5 кроків при генерації картинки вже досить цікава картинка. 47 кроків. Тут я вже зупинився, отримали ось таку картинку. Програма Amuse може використовувати як процесор від AMD, так і графічний адаптер від AMD. І якщо б вона ще вміла використовувати нейронний прискорювач, то можна було б генерувати, генерувати і генерувати. І на цьому поки що все.